Шахи цікава, захоплююча і корисна гра, яка розвиває логічне, аналітичне, творче і абстрактне мислення. Вона тренує витривалість і вміння мислити на перспективу, планувати і вибудовувати свої дії заздалегідь. Шахи вчать дотримуватися правил і бути організованим, позитивно впливають на успішність у школі. Сьогодні у палаці відбувається відкриття турніру з шахів, присвяченого пам'яті героїв Чорнобиля.
Сьогодні у нас урочисте відкриття шахматного турніру, присвячене героям Чорнобиля. Я вас вітаю на цьому святі. Ви вже були на змаганнях, ви вже зайняли якісь призові місця або просто отримали досвід самих змагань. Отже, я вам хочу побажати на цьому турнірі всіх стати переможцями. І друге, щоб у вас були достойні суперники, щоб можна було показати всі свої здібності для того, щоб стати переможцем.
Турнір, де чорні фігури знову покажуть, що вони крутіші за білих.
Маленькі розумники, допоможете нам?
Чудово. Звичайно, бо він ходить літерою Г.
Хто з нас крутіший, зараз вирішать наші маленькі експерти.
До речі, а знаєте, що перші шахи з'явилися понад 1500 років тому в Індії? А найкоротша тривала всього два ходи. Так. Це так званий мат у два ходи. Не будемо показувати, щоб ніхто не програв так швидко.
Що ж, здається, наші маленькі шахисти готові до великих звершень.
Ну, шахи — це продвинутий спорт, який всі займаються.
Як давно ти займаєшся шахами?
Ну, коли був в садочку, я займався, получається, шахматами. Потім, коли почалась війна, до війни я, получається, займався декілька років, не займався, і от рік пройшов, навіть уже другий йде.
Яке твоє найбільше досягнення?
Третій розряд.
Яка твоя найбільша мрія пов'язана з шахами?
Ну, кандидат у майстра спорту або Перший розряд, десь так.
Що для тебе шахи?
Розвага, заняття, кружок.
Як давно ти займаєшся шахами?
Декілька років.
Яке твоє найбільше досягнення?
Перший юношеский розряд.
На який турнір або конкурс ти мрієш потрапити?
На міжнародний чемпіонат України.
Яка твоя найбільша мрія пов'язана з шахами?
Стати чемпіоном світу.
Як тебе звати?
Міша. Міша Хізріїв Михайлович.
Як давно ти займаєшся шахами?
3 года.
Чи брав ти участь у яких-небудь конкурсах або турнірах?
У турнірах так, декілька раз брав.
Який турнір тобі найбільше запам'ятався?
Турнір третього розряду.
Яка твоя найбільша мрія пов'язана з шахами?
Стати гросмейстером.
Що для тебе шахи?
Найлюбиміший спорт.
Як тебе звати?
Артем Бубнов Сергійович.
Що для тебе шахи?
Розвага.
Як давно ти займаєшся шахами?
В гуртку півроку.
Яка твоя найбільша мрія, яка пов'язана з шахами?
Получити перший юношеский розряд.
Що для тебе шахи?
Гра, в якій можна думати, робити хороші ходи, розвивати свою голову та грати.
Яке твоє найбільше досягнення?
Ще його не було, тому що я ще буду грати.
Чи брав ти участь у яких-небудь турнірах?
Так, брав у багатьох. Займав багато призових місць.
Яке твоє найбільше досягнення?
Я взяв перше місце у турнірі у Чернігові.
Яка твоя найбільша мрія, що пов'язана з шахами?
Досягнути першого розряду.
Сьогодні відбувається турнір, присвячений пам'яті героїв Чорнобиля. Як ви вважаєте, це класно?
Ну, звичайно, це класно. І цей турнір ми проводимо вперше саме пам'яті героїв Чорнобиля. Думаю, що це буде не останній турнір з шахів.
Як ви вважаєте, що дають дітям заняття шахами?
Ну, я вважаю, що це один з найрозумніших видів спорту і обов'язково розвиток мозкової активності. Тобто це дуже розумні спортсмени, вони розвивають і стратегічне мислення, і ось такий Більш широкий світогляд в них. Тому це дуже важливо навіть не просто професійно займатися шахами, а для себе, для розвитку це дуже важливо.
Що можете побажати сьогодні всім спортсменам?
Я бажаю їм не зупинятися, навіть якщо в них щось не вийде. Головне – це розвиток і головне – це брати участь в таких змаганнях. Коли ти береш участь у змаганнях, у будь-яких змаганнях, за будь-яким видом спорту, ти обов'язково надихаєшся на майбутні перемоги. Тому всім успіхів, перемоги і не зупинятися.
Ваші діти займаються шахами. Як ви вважаєте, що це їм дає?
Заняття шахами розвиває дуже гарно мозок. Діти можуть наперед продумувати ходи, знати, як походити, навіть не переставляючи шахи.
Як ви вважаєте, їм це подобається?
Так, дітям це подобається. Їм не треба нагадувати, що потрібно йти на гурток. Вони самі збираються і йдуть. Тому дуже подобається.
Що сьогодні можете побажати не тільки своїм дітям, а всім?
Я відкрию секрет, що на гурток цей ходять не тільки два мої сини, а ще також один випускник із мого попереднього класу, це Федір Мазов і Захар Лещенко. А також я сюди запросила учнів із мого класу, із гімназії «Крокус», це Бубнов Артем, Лещенко Нестор і Хіздрієв Михайло. Це всі учні, які навчаються у мене. Я їхня класний керівник. І тому я знаю, що вони в мене найрозумніші в класі, тому що вони шахами займаються, це дуже гарно відчувається. А всім діткам хочу побажати перемоги, і нехай збудуться всі їхні мрії стосовно шахів.
Ми дізналися, що ваш син займається шахами нещодавно. Як ви вважаєте, йому це подобається?
Так, авжеж, він залюбки ходить на шахи, адже це його був вибір. Він почав займатися з власного бажання, він попросив ходити на шахи, тому да, він ходить з задоволенням.
А ви самі граєте в шахи?
Колись в дитинстві пробувала, але зараз ні, я не граю, він навчався грати в шахи з батьком.
Що можете побажати всім учасникам турніру сьогодні?
Я бажаю, щоб вони були зосередженими, щоб вони отримали ті результати, на які розраховували, поважали один одного і сприймали все, що відбувається, спокійно і раділи за інших, хто буде переможцем.
У гуртку шахів займається 15 вихованців.
Як ви вважаєте, що дітям дають заняття шахами?
Заняття з шахів покращують наші інтелектуальні здібності, розумові, когнітивні, творчі. Я думаю, що це дуже корисно для дитячого мозку і для дорослих теж.
Палац пишається тим, що у нього є гурток шахів.
Так, ми дуже пишаємося гуртком шахів.
Як можна записатися до гуртка?
До гуртка можна записатися безпосередньо у палаці у кабінеті 103 або онлайн на сайті палацу заповнити Google форму.